Президент України коментує останні новини щодо перемир'я, так званого, так називаємо перемир'я, і зазначаємо, що це все в лапках, тому що ніяких, ніякого перемир'я з боку Російської Федерації не варто очікувати, і це все чергова брехня і провокація, тому Зеленський відкинув. Тож президент Зеленський заявив, що після досягнення режиму припинення вогню деякі країни захочуть, щоб Україна і Росія лишилися сам на сам, про що зазначив під час спілкування з журналістами Зеленський. Цитую далі його слова. Бачите, як складно зробити навіть перший крок припинення вогню. Уявіть собі, всі розуміють питання територій, санкції, як це буде складно. І тому є такі сигнали, що, напевно, після того, як домовляється про а, припинення вогню, деякі країни будуть хотіти, щоб ми з русскими лишились сам на сам. Це такі сигнали, каже Зеленський, відповідаючи на запитання журналістів щодо того, чи справді США можуть вийти з переговорного процесу. Водночас він запевнив, що Європа буде поруч, тому що є багато питань, які пов'язані, зазначив президент нашої держави, який також і відкинув пропозицію Путіна про триденне перемир'я до дев'ятого травня і наполягає на тридцятиденному перемир'ї, про що пише Інтерфакс Україна, цитуючи його на зустрічі з журналістами. За його словами, це театральна постанова, припинення вогню має бути всеохопним і стартувати хоча б з тридцяти днів з подальшим продовженням, доповнив його слова і керівник Це Пе Де при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко. Також Україна не може гарантувати безпеку іноземним лідерам під час параду на дев'яте травня, бо це відбувається в Арафії. Зеленський також сказав, що Україна готова почати перемир'я за сьомого травня вже, але ж потрібно, щоб це було тридцять днів, зазначив Зеленський. Тож перемир'я, яке хоче Путін, буде тільки Путіну на руку, мова йде саме про триденне перемир'я. А також його друзям і партнерам це буде на руку під час параду на Московії. Окрім цього, пропозиція припинити вогонь може бути спробою демонстрації готовності йти на зустріч сигналам, які США передали до Росії через спецпредставника Стіва Віткоффа, про що також з'являється інформація і аналітика від журналістів. Але США пропонували безумовне припинення вогню. Україна вважає, що воно має тривати щонайменше місяць. За три доби неможливо напрацювати план наступних кроків для закінчення війни. Цитую далі, що сказав ще Зеленський, тому це просто виглядає не дуже серйозно або дуже несерйозно гратися для того, щоб дати м'яку атмосферу виходу із ізоляції Путіну на дев'яте травня, щоб всім було комфортно і безпечно тим лідерам або друзям, або партнерам Путіна, які приїдуть по тих чи інших причинах на Кремлівську площу на дев'яте травня.
Допомагати Путіну ніхто не буде. Ми просто або знаходимося у війні, або Путін показує, що він готовий до припинення вогню до першої частини закінчення війни. Ми готові починати з першого, третього, п'ятого, якщо йому потрібна дата, сьоме, нам все одно, з сьомого тридцять днів, наголошує президент Зеленський. І підкреслює, що дії України будуть дзеркальними. Якщо Росія стрілятиме, то отримає відповідь. Він додав, що Білий дім сигналізував Києву про те, що розуміє справжні наміри росіян, і теж вважає пропозицію триденного перемир'я лише грою. Це всі розуміють, і хочеться не тільки розуміння, а й дій щодо зупинки рашистського диктатора. До речі, щодо перемир'я, яке росіяни хочуть на три дні, а Україна відмовилася і каже, що або тридцять і не менше, або ніяк, то друзі Путіна, друзі Кремля занепокоїлися, бо розуміють, що вони можуть бути в небезпеці на парад Побєдобєсія, на який вони були запрошені, і велика кількість держав була запрошена на цей так званий парад на дев'яте травня, але не всі зможуть туди потрапити через свої власні страхи. Олександр Вучич скасував зустріч і повернувся до, Спе... до Сербії після консультації з лікарями у Флориді. Тим часом прем'єр-міністр Словаччини Фіцо також скасував свій робочий графік. Вучич раптово захворів, а прем'єр-міністр Словаччини Фіцо почав скасовувати заплановані раніше візити, що викликало питання про стан здоров'я після торічнього замаху. Обидва раніше обіцяли приїхати на парад в Москву. Але після слів Зеленського про те, що він відмовляється від триденного перемир'я і те, що відбувається на Ер Еф, і Україна не бере за це відповідальність, мається на увазі про безпеку е- лідерів інших держав, які прибудуть на дев'яте травня у Московію на Червону площу. Одразу два лідери різних держав, це Сербія і Словаччина, захворіли. Уявіть собі. Президент Сербії Вучич Олександр перервав візит до США після того, як раптово захворів в Флориді, що змусило його скасувати деякі зустрічі, які він запланував. Рішення повернутися до Сербії було ухвалено після консультацій з лікарями. Хотів він зустрітися з Трампом і іншими високопосадовцями, але не вийшло в нього це через, начебто, хворобу. Він прибув до Флориди в середу. А, ну, а представник Трампа із спецмісії, представник на переговорах Сербії і Косово під час першого терміну президента США, написав, що йому шкода пропустити зустріч із сербським лідером. А щодо Словаччини, а і раніше Вучич заявляв, що хоче прибути до США на військовий парад президента Путіна на дев'яте травня з нагоди Дня Побєдобєсія. І плани викликали суперечки та тиск з боку Європейського Союзу, до якого прагне приєднатися Сербія. Проти того, щоб країни-кандидати або члени країни прийняли запрошення Кремля відвідати захід на Красній площаді у Московії. Тим часом в Словаччині прем'єр-міністр Роберт Фіцо за останні дні кілька разів різко скасовував свій робочий графік і навіть не поїхав на заплановані першотравневі святкування. Прем'єр-міністр вказав що він скасовує свою участь у святкуванні першого травня у Вельке Залуж'є. І це не перші такі раптові зміни в програмі прем'єра Словаччини. В квітні він скасував конференцію, в останні хвилини скасував заплановану поїздку на лекцію в Британію. А, ну і постійно він так в якійсь небезпеці перебуває. Але м, наразі він начебто через стан здоров'я відміняє поїздку і до Московії. Ось такі веселі новини, ось міжнародні, які теж впливають на хід російсько-української війни, з'являються. Неймовірна новина щодо того, як було знищено ворожий бойовий літак рашистів завдяки Магурі. Повітряне судно спалахнуло в повітрі і впало в море. Про це будемо говорити детальніше. Щодо атаки по Ерефії, до речі, то вже є і коментарі від військових експертів. Один з них Олександр Мусієнко. Він також прокоментував останні новини, останні події на своєму офіційному ютуб-каналі. Свіже відео виклав. Не забудьте на пана Олександра підписатись. А далі давайте заслухаємо, що ж він говорить про атаку, яка відбувалася сьогодні вночі на Ерефію і на тимчасово окупований Крим.
Гучно на території Росії, гучно в окупованому Криму, гучно в районі Керчі атакують дрони військові об'єкти. А от керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко в своєму телеграмі, пан, теле, пан Коваленко зазначив, що в Ставропольському краї дрони атакували військову частину космічної розвідки «Об'єкт Звізда», що є однією із головних станцій російської системи далекої радіоелектронної розвідки. Невідомі дрони вдало долетіли до військової частини космічної розвідки Росії, відомої як «Об'єкт Звізда», у Ставропольському краї Росії. А система виникла в радянські часи на початку сімдесятих років під кодовою назвою «Звізда» і призначалася для глобального перехоплення сигналів із супутників, міжконтинентальних комунікацій і навіть сигнального обміну між іноземними військовими об'єктами. Об'єкт «Звізда» – це фактично центр аналізу космічної інформації, який належить до структури Головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Росії. Ну ось такі атаки, які продовжуються. Тим часом Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський провів засідання Ставки Верховного головнокомандувача, за підсумками якої проінформував, що докладаються зусилля для продовження реалізації програми зі створення української балістичної ракети, що дуже важливо і є одним із ключових пріоритетів зараз для оборонно-промислового комплексу нашої держави. Дійсно, далекобійність, спроможності та можливості завдавати ударів по військових об'єктах на території ворога – це важливо. Балістичні ракети ще іноді називають щитом неядерного стримування. І саме ця війна вкотре демонструє, що щит неядерного стримування має працювати, що ворог має розуміти, коли у нас є спроможності вдарити на п'ятсот-сімсот кілометрів, коли ми зміцнюємося, тоді і у них не буде шансів, тому що, ну, розуміння прекрасне є. Ось це а, треба розуміти. Тому бажаю тільки успіхів нашим конструкторам і розробникам і пошвидше, і побільше ударів по Росії. Це треба робити, і це очевидно. дев'яте травня Путіну все ж таки, думаю, будуть псувати, якщо Путін не буде благати про припинення вогню навіть на тридцять днів. А такий варіант залишається можливим, і ми ще зараз обговоримо з вами чому. Тому що так кон'юнктура світова складається зараз проти Росії і Путіна. Але перед тим скажу ще про цікаву річ і новинки нашої оборонної індустрії, тому що Агенція оборонних закупівель у дві тисячі двадцять п'ятому році законтрактувала вже близько восьми тисяч роботизованих систем. Про це заявив керівник Офісу наземної техніки АОЗ Сергій Пролупчиков під час брифінгу. Про це повідомляє портал «Мілітарний». Отже, якщо минулого року поставили близько шестисот наземних роботизованих комплексів, то цього року законтрактовано близько восьми тисяч, і ця робота буде продовжуватися, зазначив він. Тобто збільшення більше, ніж у десять разів. І що це означає? Це означає, що війна змінюється, що війна трансформується, що безпілотники, системи радіоелектронної боротьби – це вже як само собою, це вже навіть не обговорюється, це вже очевидно, що на це робиться пріоритет. І, до речі, можу сказати, що видання The Wall Street Journal американське цього тижня написало про те, що Сполучені Штати Америки зараз проводять масштабну реформу власних сухопутних військ, і в тому числі під час цих змін і під час цієї реформи планується в тому числі залучати активно безпілотники як оперативного рівня, так і тактичного, враховуючи і вивчаючи український досвід.
Оцінюючи, як ці безпілотники різних типів та моделей застосовувалися і продовжують використовуватися під час російсько-української війни, у наших партнерів зі Сполучених Штатів є хороші можливості для того, щоб вивчати, для того, щоб стежити і розуміти, як це працює, як це впливає на сучасне поле бою і наскільки Б П Л А, системи радіоелектронної боротьби, зараз важливі.